Від війни потерпають не лише люди, але й тваринки. Дехто з них отримав поранення і тепер не може ходити, дехто вже народився з певними вадами, тому за ними потрібен особливий догляд. Учениці Чернігівського обласного наукового ліцею нещодавно почали роботу над створенням протезів для тварин, які втратили кінцівку. Ідея проєкту виникла після відвідування ними Чернігівського ветеринарно-стерилізаційного центру, який займається порятунком безпритульних тварин.
Важливість таких проєктів в першу чергу полягає в тому, що тваринки повинні бути повноцінними. Вони переживають дуже великі труднощі, коли вони не можуть нормально бігати, пригати. Це їхня природа, вони повинні рухатися, вони повинні займатися якимись активностями.
Це мій перший досвід, і е, я думаю, що е, якщо тваринки втратили свої кінцівки, то їм дуже тяжко жити е, без них. Я прийшла сюди для того, щоб е, допомогти насправді тваринкам і зробити на три де принтері е, моделі е, для лапок.
Це було для мене цікаво, а потім з процесом я зрозуміла, що все ж таки це потрібно, бо тваринки, вони не розуміють, як їм викрутитися в якихось ситуаціях, якщо от у них лапки немає, наприклад. А ми, люди, можемо їм допомогти.
Наразі дівчата вже створили перші три де-моделі протезів. Загалом же створення потрібного протезу займає значний час. Причиною цього є те, що всі тваринки різні, тому потрібні і різні розміри протезів.
Фізично його зробити так можна там за три-чотири години. Але ж це йде дослідження. Спочатку ми і шукаємо, що вже зроблено іншими людьми, переймаємо цей досвід. Їздили у притулок з дівчатами, дивились, які саме тварини, їх який розмір, яка передня, задня, ліва, права лапка. Потім ось зробили перший прототип, через деякий час, ну, через тиждень, через два поїдемо, приміряємо до, до тваринок, можливо, щось підлаштуємо, доміряємо, переробимо, якщо це буде потрібно.
Над цим проєктом планують працювати приблизно п'ять місяців. Загалом же мета проєкту – допомогти тваринкам подолати певні фізіологічні труднощі та подарувати їм можливість вільно рухатись.